Сьогодні 3 число, вівторок, і я нарешті сів прописати для себе взагалі висновки з минулого місяця, і так як вийшло, що це вже кінець літа і початок осені, я вирішив, що потрібно ще зробити і висновки щодо загалом літа, всього цього сезону, який відповідно був. Оновився, як ви бачите, перед тим, як починати новий сезон. Для мене осінь – це завжди прогрес, для мене осінь – це завжди перехід на якийсь новий етап, тому хочеться зафіксувати для себе оцю початкову стадію, початкову фазу, з якою ми будемо відштовхуватися і фіксувати подальші всі наші успіхи. Перше, що саме важливе, я хочу для себе підмітити, що ми перетнули планочку в 3000 в інсті. Для мене це дуже така значима дата, да, чи число. Воно в цілому нічого не змінює, це просто для мене таке підтвердження, що я рухаюся в правильному напрямку. Але це тільки початок, ми тільки від цього відштовхуємося, тому попереду буде багато-багато всього цікавого. Я тільки почав розганятися, тільки почав вставати на оці рельси свого життя, якогось більш стабільного, більш зрозумілого для мене, коли я чітко розумію, куди я рухаюся, як я рухаюся і коли я буду в тих точках, в яких мені хочеться знаходитися. Останні років 5 я знаходився в постійній фазі таких змін, коли я не міг передбачати більше, ніж на півроку. Це доволі важко, насправді, коли ти живеш в постійному такому, постійній думці, що а що мені робити завтра? І у тебе немає відповіді на це питання. І з однієї сторони у тебе є якась стабільність, а з іншої сторони ти її не відчуваєш в собі. І в той момент я зрозумів, що мені потрібно будувати цю стабільність не в залежності від того, що мене оточує чи куди рухається моє загалом життя, а цю стабільність шукати в собі, в тих діях, які я роблю сьогодні. І від тих часів я почав дуже багато часу приділяти на рутину, на звички, на планування, на отакі речі, які мене заземляють, які дозволяють мені відчути ґрунт під ногами, да, скажімо так, на що мені можна буде спертися, і я зможу рухатися далі, не зважаючи на те, що буде відбуватися в світі. А за останні роки, як ви знаєте, в світі відбувалося просто колосальний треш, включно з моїм просто особистим життям, переїздами, трьома різними країнами, зміною роботи, зміною напрямків своєї діяльності, початком взагалі діяльності тільки там праці на себе, першими клієнтами, першими провалами, першими успіхами, першими якимись грошима і так далі. І от тільки зараз, через рік, як я переїхав вже у Варшаву, я розумію, що я можу хоч щось наперед планувати більше, ніж на рік. Хоча б там на 2, на 3 роки я вже приблизно розумію, куди я рухаюся, як я рухаюся і що я хочу отримати за наступні роки. Тому цей рік для мене був таким дуже стабілізаційним. Я дуже багато приділив часу на те, що я відрізав все зайве у вигляді там спілкування, іноді навіть свого якогось здоров'я, якихось розваг, подорожей і так далі. І хтось скаже, що це, мабуть, не найкращий варіант, і я навіть погоджуся з цим. Але для мене це було важливо, щоб я максимально сфокусувався на тих речах, які для мене важливі, І зміг побудувати там фундамент. Особливо це стосувалося фінансів, тому що коли ти працюєш на себе і у тебе немає розуміння, чи будуть у тебе завтра гроші, чи не будуть у тебе завтра гроші, у тебе немає ніякого стабільності, у тебе немає фінподушки, у тебе немає нічого, ти просто приїжджаєш в пусту країну без будь-якої там підтримки і так далі, з постійного якогось фінансування, скажімо так, і це сильно сказується на те, як ти взагалі живеш, що ти робиш і так далі. Тому будь-якій людині, яка приходить зараз до мене там на навчання і так далі, в першу чергу ми встановлюємо певні рамки, що має бути закриті базові потреби обов'язково, тому що будь-який розвиток нас може існувати навіть коли не закриті базові потреби, але коли закриті базові потреби, це зовсім інший рівень цього розвитку. Тоді ми можемо дійсно прогресувати, і тоді ми можемо дозволяти собі хоч якісь дії додаткові, навіть якщо це півгодини у мене є вільні, але якщо у мене є ця стабільність, якщо у мене є розуміння, що завтра у мене буде чим платити за квартиру, у мене завтра буде що поїсти і так далі, особливо коли у вас вже є якась сім'я чи інша відповідальність, там дівчина, хлопець, дружина, чоловік, байдуже хто. Коли ми сформували оцю стабільність, нам потрібно не втрачати час, а максимально використовувати весь вільний час для того, щоб масштабувати це, збільшувати і прикладати максимум зусиль на те, щоб формувати нову версію себе, нову опору, розширювати свій фундамент, ставати більш стійким, більш непохитним для різних зовнішніх обставин і умов, для того, щоб, відповідно, ми могли рухатися довгостроково в тих розмірах, в тих напрямках, які для нас, відповідно, цікаві. І це не проста задача, це дуже об'ємна задача, вона складається з купи різних елементів. У мене на це, відповідно, і була створена програма «Цілісна людина», щоб ми за 2 місяці якраз таки прогнали по всіх цих параметрах, зрозуміли, як ми рухаємося, куди ми рухаємося, чому саме такими інструментами, що для нас в пріоритетах зараз, що буде в пріоритетах пізніше, як змінювати ці пріоритети, як взагалі аналізувати свій розвиток, мій напрямок і так далі. Всі ці елементи – це, ну, така дуже, я не скажу, що це складна, це просто дуже об'ємний матеріал, який я не можу навіть, ну, в якесь одне відео записати, тому що це просто дуже багато всього. І от на шляху моїх змін я якраз таки вчився, що щоб не відбувалося в моєму житті, щоб не відбувалося в зовнішньому житті, як би воно на мене не впливало, я завжди знаходжуся в своєму балансі. Я завжди знаходжуся в певній версії себе, коли я контролюю хоча б ось цей простір навколо мене, що б не відбувалося навколо. А навколо буде 100% щось відбуватися. Просто зараз, незважаючи на те, що відбувається, де відбувається, як відбувається, зі мною, не зі мною, я не втрачаю цей баланс. Я завжди знаходжуся в цьому стані контролю і спокою. Звісно, бували якісь моменти, коли мене з цього стану викидувало, звісно, бували моменти, коли я втрачав якусь опору, але це буквально було там на день, на два, може на тиждень максимум. І завдяки своїм практикам, завдяки своїм напрацюванням, завдяки своєму досвіду вже я повертав собі цю стабільність, цей комфорт в будь-якій мірі. Навіть коли там були гроші, коли не було грошей, коли було здоров'я, коли не було здоров'я, коли були люди поруч, коли не були люди поруч. Я завжди у себе є, в незалежності від того, скільки у мене фінансів, людей навколо, здоров'я і так далі, я все одно залишаюся з собою завжди сам. І це дуже важливо було для мене усвідомлення, дуже важливий досвід, який зараз, відповідно, я і передаю далі учням і вам в якійсь мірі. І завдяки вам, завдяки учням в особливості, я розумію, як це влаштовано у них, і завдяки їх досвіду я, відповідно, всім наступним людям віддаю ще більше, ще більше, ще більше, тому що ми тепер тестуємо, бачимо, як це працює не тільки в моєму житті, а й працює там в різних абсолютно випадках. У людей є там по троє дітей, по двоє дітей, у когось там дві роботи, 5 робіт, я не знаю, є хто студенти, є хто працює на себе, є хто працює на корпорацію, є ті, хто шукають себе, є ті, хто не знайшли себе, їм треба вже масштабуватися, є ті, хто в прекрасних фінансових можливостях, але страждають від якихось інших базових потреб, а хтось навпаки в низьких фінансових потребах, але при цьому у них все прекрасно там зі здоров'ям, з ментальним станом і так далі. Тому це абсолютно різні випадки, але виходить так, що якщо є правильна система, вона підходить кожному, і кожен просто її прогинає під себе так, як йому зручно чи їй зручно в конкретний момент нашого життя. І я так само використовую її для себе. Так от, повертаючись до певних підсумків цього літа, перше те, що я сказав, це те, що ми нормально так перетнули планочку в будь-яких контентах, в усіх соціальних мережах ми перейшли планку в 2000, в інсті вже 3000. Це мене дуже радує, це показник того, що я рухаюся в правильному напрямку. Другий момент, я за це літо трошечки втратив своє здоров'я з однієї сторони, а з іншої сторони в плані кількості тренувань, тому що я спочатку травмував ногу, потім я захворів, потім була ще поїздка між цим всім. І якось у мене вийшло, що прям нормального тренування у мене може був один місяць, оце в липні, якось ще середина липня, середина до середини серпня, оце єдиний час, коли я нормально якось функціонував, нормально займався. Весь інший час це я або з ногою валявся вдома спочатку, а потім хворів оце 2 тижні до цього. Але незважаючи на це, я прям гарно піднабрав форму, саме таку силову, гарну фізичну. Можете подивитися буквально там місяць-два назад відео, я прям був реально меншим. Хоча я не багато їм, хоча я не багато прям зараз тренуюся, просто тіло почало якось адаптуватися і допомагати в цьому всьому. Це мене дуже радує, тому що я і там вага, і розмір і так далі, це взагалі не зовсім поєднані речі. Я сподіваюся, що я зараз перетнув цю чорну полосу свого здоров'я і насправді оця осінь буде більш така продуктивна для мене, тому що весна була дуже продуктивна в плані здоров'я, я багато тренувався. І відповідно зараз буду також повертатися в свій режим, в своє тренування вже таке стабільне, постійне. Це мене дуже радує. Ми гарно спрогресували по бізнесу. Дуже гарні результати вийшли по бізнесу. Перший потік ми зробили на початку літа. Ось це зараз ми закінчуємо якраз роботу. Зараз збирається другий потік, відповідно, новий. Мене дуже радує, що я не прикладаю до цього якихось рекламних зусиль. Да? Тобто я це роблю через органічні всі медіа і засоби. Мені дуже приємно, що ви, можливо, частково ви, але люди, хто приходять, відгукуються на той контент, на ті всі речі, які я роблю і створюю, на всю ту допомогу, яку я створюю для людей, навіть в безкоштовних форматах. Це дуже для мене цінно, ваші там відповіді, ваші коментарі, ваші, не знаю, там просто повідомлення, іноді в особисті повідомлення. Я не так часто цим ділюся, але для мене це дуже важливо і Дуже приємно отримувати. Я розумію, що моя діяльність допомагає вам, незалежно від того, в якому форматі ми взаємодіємо. Звісно, для людей, хто займається там більш детально, там на програмі наставництва чи в індивідуальному форматі, вони отримують прям максимум, тому що ми спілкуємося особисто чи там в групі, як завгодно. Вони просто мене отримують набагато більше часу зі мною. Ви трошечки, звісно, менше отримаєте, тому що це все ж таки, ну, по-перше, безкоштовний контент, по-друге, я просто не можу впихнути все, що я хочу в такий формат. А це просто, ну, це зовсім інша структура, я думаю, ви це для себе розумієте. Але мені дуже подобається, що воно починає стабілізуватися, я вже можу прогнозувати певні моменти, і воно рухається прям дуже-дуже-дуже класно. Я зараз буду йти на нове навчання, будемо вибудовувати нову бізнесову, скажімо так, не те, що стратегію навіть, а взагалі підхід, структуру, за якою я буду далі рухатися, тому що я зрозумів, що мені вже час, і це не питання нехватки знань, це більше питання того, що мені потрібна друга людина, об яку треба думати, і відповідно людина, яка іноді мене буде пхати. Тому що я така сама людина, яка іноді ліниться, яка не виконує все, що, скажімо так, потрібно було б виконувати. Це абсолютно нормально, і ми для цього і йдемо до людей, які можуть нам з цим допомогти. І це не питання просто знань. Я завжди всім учням і всім людям, які приходять до мене, там звертаються, я завжди пояснюю, що я про практику, я про те, щоб отримувати результати, а не просто знати знання. Тому я і не роблю ніякі курси. У мене є один єдиний формат, формат наставництва, просто індивідуальний або груповий. Там, де я можу безпосередньо впливати на ваші результати, допомагати вам, пінати вас, якщо треба, десь підтримувати, десь навпаки уповільнювати, щоб ви не перестрибнули кудись і не забігли далі, ніж це потрібно. От такі моменти, відповідно, я для себе підмічаю і розумію, що це лише перші стадії розвитку всього цього. У мене багато ідей, багато задумок, я не хочу про них зараз говорити, тому що я спочатку маю до цього підготуватися, налаштувати, запустити всі ці процеси, тільки потім буду, відповідно, фіксувати вже для вас і розповідати, як це все було, можливо, створено, або які результати, відповідно, вже будуть. І, ну, ви все побачите, тому що зараз я почав вже фіксувати все своє життя в такій більш щоденній, ну, реально в щоденному відео. Можете бачити, у мене кожен тиждень виходить в неділю випуск про те, як минув мій тиждень по кожному окремому дню, що було, що не було. Якісь дні більш цікаві, якісь дні менш цікаві. Я це роблю в першу чергу для себе, щоб вести такий собі відео щоденник всіх цих успіхів, результатів, провалів, всього абсолютно без якоїсь одної головної ідеї чи бажання донести якусь одну важливу думку вам чи ще щось. Це просто от прям фіксація того, як моє життя трансформується, як воно взагалі рухається, і хтось з вас може, відповідно, для себе якісь моменти підмічати, забирати для себе і використовувати вже в своєму житті. Далі, я нарешті почав соціалізуватися. Я дуже довго себе обмежував від цього, я вже про це говорив неодноразово. Я це робив свідомо, я це не жалкую. Я розумію, що можна було б, мабуть, якось інакше це все робити, і Не варто було прям зовсім так обмежувати свою соціалізацію, але через те, що я переїжджав, через те, що в мене не було впевненості, який буде у мене день завтра, куди я поїду і так далі, я не хотів будувати якісь нормальні взаємини з людьми, тому що не хотілося втрачати цих людей, знову ж таки, коли я буду переїжджати. Зараз, коли я розумію, що на наступні, принаймні, там 2-3 роки я точно тут, я можу вже будувати якусь більш стабільну соціалізацію і повертати людей в своє життя. Тому що я розкриваюся через людей, мені потрібні люди просто в невеликій кількості, мені не потрібні мільйони людей чи там величезне якесь оточення, мені достатньо 2, 3, 4 там людей в оточенні близькому, які будуть відповідно закривати всі ці питання для мене. Мені важливо думати об людей, мені важливо спілкуватися, мені важливо допомагати, мені важливо ділитися якимись своїми думками, напрацюваннями, чути інших людей, допомагати їм і так далі. І, звісно, наставництво, там робота з клієнтами, з вами, вона в якійсь мірі закриває ці потреби, але це все ж таки зовсім інакше. Тому зараз я починаю соціалізуватися. Я ось був якраз 31-го на івенті, перед цим вже був на деяких івентах. І, відповідно, наступні всі місяці у мене зараз стартує навчання, там буду соціалізуватися офлайн, тут також буду соціалізуватися, вже знайшов певні івенти і клуби, в яких можна буде долучитися до людей, які також заряджені, які також рухаються в різних сферах свого життя, розвиваються. Буде цікаво, відповідно, для себе теж цей досвід помічати. І з самого важливого, мабуть, я нарешті відпустив сильно контроль себе. Тому що до цього я прям чіплявся за те, що ні, мені має бути все дуже контрольовано, дуже стабільно, дуже систематично. І зараз я розумію, що це залишається важливою складовою, але я трошечки зменшую це навантаження на себе. Дозволяю собі просто бути і робити так, як мені хочеться в якихось моментах. І це, мабуть, стало причиною, чому весь контент, всі соціальні мережі почали так різко якось рухатися знову вперед, тому що я відпустив якраз таки оцей контроль. І люди це відчувають. Люди відчувають оцю легкість, відчувають простоту в якійсь мірі. І оце перенасичення якимось більш системним, навіть не те, що системним, а таким підготовленим контентом, в якому насправді це не було питання контенту, це питання в тому, що я був таким більш систематичним, більш строгим до себе, до всього взагалі в житті. Зараз я відпускаю цей контроль, відпускаю трошечки в якихось моментах, знову ж таки, я його залишаю дуже сильно, в якихось моментах взагалі його відпускаю. І це дозволяє мені рухатися легше, відчувати себе легше, робити набагато більше за один той саму одиницю часу, але при цьому не відчувати втому, не відчувати вигоряння, яке б навантаження я для себе не створив. Це для мене, мабуть, був таким найбільшим проривом за це літо. Взагалом, я дуже радий, що літо це закінчується. Я не люблю літо, я не люблю тепло, мені подобаються мої 15, 16, 20 градусів. Оце для мене ідеальна температура. Штани, худік і пішов. Оце прям ідеальна погода. На жаль, такої погоди у нас не так багато і буде скоро зима, яку я теж не дуже люблю, бо я замерзаю дуже сильно, але нічого, це все одно краще, ніж літо. Планів багато, я дуже заряджений, я повернувся в нормальний свій продуктивний режим. Зараз працюю назад в 5, 6, 8 годин на день принаймні, і буду потрошку-потрошку це збільшувати, знову ж таки, не перенавантажуючи себе, Потроху буду заходити в цей режим. Ось такі справи, ось такі успіхи, ось такі думки за ці останні 3 місяці і загалом за останні півроку, мабуть. Попереду набагато більше. В цьому році залишилося 4 місяці, і вони будуть дуже цікавими, принаймні для мене. І сподіваюся, ви в своєму житті теж трошечки почнете видозмінювати своє життя. Всі важливі посилання залишу в описі. Долучитися до наставництва можна в описі за посиланням, можете знайти там всі мої соціальні мережі, все, що вам потрібно, знайдете там. На цьому все. Не забудьте поставити вподобайку, тому що це дозволяє цьому каналу розвиватися і це відео буде бачити більше людей. Буду дуже вам вдячний. І підписуйтеся, тому що тут я максимально живий і просто ділюся тими думками, які приходять мені в голову частково в моменті, частково підготовлені, а частково просто фіксую своє життя. Якось так. Побачимося з вами в наступному відео. Пока-пока.